Всім вітання! Мене звати Тєся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні ми будемо говорити про книгу, про яку я не знаю, що мені вам розповідати. Тому що це психологічна література, тобто вона профільна, але вона настільки всеохопна і метафорична, що я не знаю, як її вам переказати, щоб воно було зрозуміло. Отож, говорю про Сьюзен Шварц, «Відсутній батько та його вплив на доньку», батько як рана і батько як прагнення. Почнімо з того, що ми в психологічній спільноті переважно розділяємо, що особливо в цих аналітичних напрямках, типу психоаналіз, юнгіанський аналіз, ця книга, вона досить юнгіанська, і розділяється так, що матір – це про створення життя і про те, що вона навчає дитину, типу, що світ безпечний, що ти можеш довіряти, про тебе можуть турбуватися, ти можеш турбуватися, а батько, він ніби вводить тебе в цей дорослий світ і вчить тебе переживати життєві труднощі і випробування. І, власне, в цій книжці вона описує відсутнього батька. Відсутнього – це може бути він фізично відсутній. І ось ця фізична відсутність, вона часто, ну, в принципі, будь-яка відсутність, вона на межі між тебе немає і я маю горювати про це, і інше, типу, ти присутній, і я можу там отримати від тебе щось. А тут ніби є таке зависання між цим, і ти не знаєш, що з цим робити. І оця відсутність, вона може бути, як я сказала, фізична. Тобто, наприклад, батько помер, або зник, або він там пішов від сім'ї, розлучення і так далі. Так само це може бути емоційна відсутність. Тобто він є, він приходить додому, але він ніяк не бере участь у вихованні, він е, взагалі неактивний, пасивний, у нього є самого залежності різні. Тобто він просто там холодний і навпаки він дуже такий жорстокий, і він не має його присутності, якоїсь теплоти в цьому спілкуванні. І е, таким чином ця книжка, вона охоплює дуже великий, як ви розумієте, простір татів, і так само вона охоплює дуже багато різних травматичних досвідів жінок. Тобто як жінки, ну, від дівчаток до вже дорослих жінок, як вони переживають цей досвід. І, е, по-перше, тут, звісно ж, як завжди, дуже багато джерел, через те, що вона юнгіанська, вона написана метафорично, але тут дуже багато різних прикладів. І чому її я не можу прям всім-всім рекомендувати, а тільки якщо ви конкретно саме от психологи, психотерапевти, от, тому що в ній немає е, рішення, тобто, ну, немає якоїсь там техніки, що з цим зробити. Звісно ж, звертайтесь на консультації, от це все, що можна вам порадити. А тут розповідається про, якби, причини, типу відсутній батько, і як це е, відбувається, і так само розповідається про ось ці наслідки, тобто що стається з душею доньки, коли от її батько відсутній. І основний такий центральний наслідок – це відчуття порожнечі, тобто це відчуття того, що ти не на своєму місці, що у тебе ніби немає прикладу, немає напрямку. Але поза тим може бути дуже багато варіацій. Тобто дівчинка, у якої був відсутній батько, вона може вирости фем-фаталь і, типу, тою, яка буде покоряти чоловіків і колекціонувати їх. Тою, яка, навпаки, буде такою німфеткою або, там, типу, вічною дівчинкою, яка буде боятися чоловіків. От, вона може бути кар'єристкою, бізнес-леді, яка взагалі, тобто, тільки на це налаштована, на бізнес. Вона, навпаки, може, тобто, або прагнути до чоловіків дуже сильно, або взагалі їх повністю відштовхувати. І тут так само важливо сказати про таке ніби, нібито життя і нібито особистість. Тобто, коли ти живеш, у тебе є якесь соціальне життя, якісь досягнення, багато-багато всього, але при цьому всередині якась оця порожнеча, і ти нібито живеш, а нібито й не дуже. Нібито ти класна, а нібито ти й не дуже. І є ось ця частинка якоїсь штучності. Так само може розвиватися цей нарцисизм, тобто коли всередині порожнеча, але я хочу якомога яскравіше проявитися назовні. Так само спрацьовує тінь. І тут прям дуже-дуже-дуже багато всього. Наприклад, один з останніх розділів, прикольних дуже, був про татуся Сильвії Плат, тобто про її твір, який вона написала. До речі, ось тут от ви можете його побачити і в посиланні перейти на бібліотеку, і ну, онлайн-бібліотеку, в якій є цей твір, почитати, вірш про тата. І так само дуже-дуже-дуже багато всього про різні ілюзорні очікування, про те, що тато він, ну, оце, те, що на обкладинці вислів, типу, тато як прагнення і тато як рана, тобто, з одного боку, деякі жінки там відмовляються від свого батька після цього, а інші, навпаки, вони до нього дуже сильно прагнуть. І ось це прагнення, воно може виражатися в там повному наслідуванні, що ти живеш не своїм життям, а життям свого тата, або його очікувань щодо тебе. От, і це все дуже-дуже цікаво. Але оскільки я, як я сказала, я не можу вам, типу, переказати цю книгу, передати її, просто сказати, що вона фантастична, неймовірна, тому я вирішила піти ще таким методом, що от авторка вам показувала дуже багато різних прикладів відсутнього батька, і я вам покажу ще один приклад відсутнього батька і як у жінки можуть складатися стосунки з чоловіками через те, що в неї був от батько емоційно там якимось холодним, відсутнім. От. І ми це зробимо на прикладі щоденників вампіра. Е, так, тут будуть спойлери, я вам розкажу повністю одну з сюжетних ліній, але, ну, от, отак треба для того, щоб е, обговорити цю книгу. Якщо вам цікаві загалом огляди щоденників вампіра, то у мене вже є кілька відео в серії, майже всі я вже випустила, ви можете перейти за посиланням, подивитися попередні загалом про серіал, про конкретних персонажів, про їхні якісь стосунки. В цьому відео ми будемо говорити про Керолайн.
І ми почнемо з характеризації персонажки. Спочатку скажемо, що вона живе в маленькому містечку, хоче розвиватися, вона така ніби дівчинка-стерва в школі, от, дуже намагається встановити всім свої правила і порядки. Її мама шерифка в цьому місті, а її тато, він, вони розлучилися, і він поїхав з міста, і вони, в принципі, дуже-дуже мало бачилися. От, а, і як колись сказала її мама, то я екстра звичайна людина, і мені окей з цим. А Керолайн супер особлива, і вона має знати, як я нею пишаюся. От, і а, справді Керолайн, вона видається нам одразу дуже яскравою особистістю, іноді навіть такою сліпучою, тобто тою, яка намагається засліпити всіх інших, але в цьому є таке дуже, ну, логічне пояснення, тобто її відсутній батько, він сильно впливає на її цю, цю особистість і характер. І якось у неї відбувається ось ця е, розмова з Метом, це її друг дитинства, який, з яким вони навчаються в школі, у них, е, здається, що не було, в принципі, ніяких романтичних стосунків, але в якийсь момент своєї драми, що мене не обирають, у неї це постійна е, її риса особистості, вона говорить Метові, вона йому питає, типу, чи я не глибока? Він каже, типу, це питання з підступом. Вона каже, ні, я хочу, я хочу бути глибокою, я хочу бути бездонно глибокою. І він каже, без образ, Кер, але глибина – це не про тебе. І ось ця порожнеча, знову ж таки, пустка, що ніби в мене є фасад особистості, тобто яка є яскрава, яка є класна, яка є щось, але в мене немає глибини, тобто і імовірніше за все, цієї глибини немає саме через те, що я не вірю в свою глибину, типу я її не бачу, і відповідно ніхто інший її теж не бачить. І про саму Керолайн. У неї є, можна сказати, така порожнеча, травма покинутості, а, і ось цю пустку їй треба чимось напіхати. Наприклад, там хлопцями, або визнанням, або славою. Воно все разом поєднується дуже прекрасно. От вона живе оце нібито життя, тобто, що в неї так все класно, поверхнево, супер. От, і при тому а, у неї є ось цей перфекціонізм, довести все до ідеалу, довести все до межі, загнати себе, загнати інших, щоб все було супер. А, і це «Щоденники вампіра», це серіал про вампірів. І що цікаво, що коли вона була людиною, тобто вона всім не подобалася, вона була занадто, вона була надто контролююча, от. Але при тому, коли вона стає вампіркою, її риси, вони загострюються, але для вампіра мати самоконтроль – це прекрасна, чудова риса, ти не будеш їсти людей навколо, ти можеш будувати стосунки з людьми класні. Супер! І тому Керолайн, вона уже стає ніби хорошою вампіркою, ну, відносно того, якою вона була не дуже нібито доброю людиною. От.
Але паралельно у неї є ось ця демонстративність постійно показувати себе. І вона конкурує з головною героїною Елейною. Вона тут є брюнетка на слайді. І є велика відмін... ну, відмінність, що ніби Керолайн постійно ніхто не обирає, нібито ніхто, і... а якщо обирають, то обирають не ті, кого вона хоче, а Елейну її обирають нібито всі, і все для неї. І тут є така як різниця, що насправді не все для Елейни, але це про це в інших серіях. Тут ми сконцентруємося на Керолайн і на тому, що у Елейни є впевненість в своїй важливості і в своїй першості. У неї була повна родина, її любили обоє батьків, у неї був також зв'язок із татом, і з мамою. Тобто їхня родина, вона була емоційно збалансована. Так, потім у, ну, на початку серіалу ми дізнаємося, що Елейна стала сиротою, її доглядає тітка, і от вона така, як ніби жертва в цьому всьому. Але порівнюючи з Керолайн, то у Керолайн у неї завжди був оцей типу дисбаланс, тобто її мама, вона була шерифка, вона займала типу ролі і закону порядку, і материнську роль. І, ну, все одночасно не можна зробити, от, як би вона не старалася. І тому е, у Керолайн, у неї от через оцього відсутнього тата, який якби покинув маму, але і її також, він поїхав кудись, то у неї є відчуття оцієї пустоти порожнеці, тобто, що мене покинули, мене не обирають, мене не обрали, і тоді мене не оберуть і в майбутньому. І через це у неї з'являється і ось ця змагальність, і перфекціонізм, і те, що я маю, значить, так сильно старатися, щоб мене обрали, щоб це сталося. От, і вон, їй оце контроль і бажання все е, утримати, воно доходить до того, що навіть вона е, намагається останні дні своєї мами, вона намагається їх контролювати, зробити їх ідеальними. От. Е, ну, і от, от І те, що вона водночас є доброю вампіркою, робить те, пояснює те нам, що всі акцентуації або всі перекоси нашого характеру, вони сформувалися з якоюсь метою, десь вони нам шкодять, десь вони нам можуть бути корисними. Класно, коли ми можемо потім їх трошечки вирівняти, збалансувати, зробити собі повністю на користь. От. А, і водночас у Керолайн, мені здається, у неї є дуже багато якоїсь такої доброти і щирості, яку на початку серіалу ми дуже мало помічаємо саме через те, що от вона така конкурентна, через те, що у неї був відсутній тато, є оця порожнеча, і їй потрібно її чимось заповнити. І отож, для мене Керолайн, вона типу від care, тобто типу від того, що ти піклуєшся про інших. Наприклад, про те, що е, Вона може пожертвувати чимось заради друзів. Там всі один одному жертвують, але тим не менш вона, наприклад, там пише щоденники своїй подрузі, яка, скажімо так, у від'їзді. Потім а, вона може, е, у неї є така совісливість, і вона, наприклад, там в якомусь епізоді вона не вбиває людину, хоча від цього залежало життя іншої людини, і, або там вампіра, і вона каже, типу, що, блін, я не змогла, і їй кажуть, ні, ти не, не змогла, ти не зробила. Тобто і в цьому є ти, Керолайн, тому що ти от, от така. От. І давайте ж перейдемо до історії її вибору чоловіків, яких вона обирає, і яких вона, ну, її не обирають, обирають не ті, і вона обирає не тих. І, власне, перший – це старший зрілий чоловік, це був вампір, це був Деймон, він один з головних героїв в серіалі, але йому за сто шістдесят років, і, е, по-перше, він такий, типу, антигерой, по-друге, від нього є оці, типу, daddy issue, татівська енергія, хоча, ну, насправді він теж поводиться як дитина, от, але ніби серед всіх однолітків вона обирає старшого, і це певним чином підвищує її статус серед однолітків, тобто, що вона ніби більш зріла, ніби більш крутіша, і вона обирає старшого. Також в цій історії є вампірський примус. В нас це, ну, тобто, коли людину зачаровують і вона робить те, що ти хочеш, або там має якісь секрети, не розказує, або ще щось. Але в нас це можна в житті перенести на різні маніпуляції. Тобто в стосунках з ним, що нереалістично по життю, у них спочатку відбуваються оці стосунки з маніпуляціями з його боку, потім Керолайн відстоює себе, і до кінця серіалу у них формується така сяка дружба. В житті навряд би так сформувалося, скоріше би вона просто переживала свої травматичні перші стосунки і як це було жахливо, але, е, типу, зрілий старший чоловік там був. І коли в житті ми так само маємо якісь такі історії, типу маленька дівчинка і чоловік, який, типу, років на п'ять-десять її старший, ну, дивлячись, якого віку ця маленька дівчинка, от, або там двадцять навіть років, то тут йдеться не про зрілість, тобто він ніби не знайшов жінку свого віку. Тут я вже вас відсилаю на відео зі «Смішно не буде», не буду відбирати контент. От. Тобто він не, ну, ніби жінкам, яких, які його віку, він не подобається, тобто він не зрілий, не класний, але маленькій дівчинці він може таким здатися. От, і, і тому Керолайн, вона нібито от обрала його. Наступний – агресивний юний вовк. Е, і тут у них цікава штука, бо цій парі я симпатизую цій історії. Е, у Тайлера, цього хлопця, у нього є проблеми з агресією, і вони починають ніби з такого протистояння, ворогування. Тобто вона така стервочка в школі, і він, типу, неприємний агресивний чувак. І, зрештою, він вовкулака. І вона, як вампірка, допомагає йому. І тут уже включається ось ця позиція контролю, позиція рятування, позиція «я тобі можу допомогти».
Ем, і це протилежність до вибору тата. Тобто тут я обираю навпаки молодого хлопця, з яким я, типу, можу впоратися, він безпечніший і контрольованіший, здавалось би, тому що, ну, насправді, типу, він не такий, і, в принципі, типу, інших <laughs> людей контролювати неможливо, але цей варіант нібито безпечніший за попередній. От, ем, і що мені подобається в цій парі, це те, що вони одного віку, вони, е, в принципі, допомагають одне одного і разом долають труднощі. Але втручається зміна пріоритетів. І знову ж таки стається ситуація, в якій Керолайн не обирають. Тобто вона хоче бути на першому місці, вона хоче бути важливою, триматися в фокусі іншого. А Тайлер, у нього є м- таке ніби нерозуміння, що він хоче в житті. В якийсь момент у нього з'являється місія допомагати інших вовкам, потім, може, з'являється десь на фоні якась дивна вовчиця, потім ще паралельно втручається лінія Керолайн і іншого хлопця, чоловіка, який просто на неї сфокусований до неможливого, про це пізніше. Але тут виходить так, що Керолайн зачіпається тим, що вона не перша, і він зачіпається уже <laughs> капітально тим, що от вона обирає іншого, ще й його ворога. І там прям, ну, жорстока історія виходить. Але е- ця цитата. Типу, коли вона йому каже: «Залишся, будь коханням усього мого життя, люби мене більше, ніж ненавидиш, не йди від мене, ще один крок і все скінчено, жодних сюрпризів, вибачень, пояснень, усе буде скінчено». І вона ніби е, ну, хоче бути ось цим центром. І з одного боку ми розуміємо, що неможливо бути центром всього. Тобто, ну, не окей, якщо життя однієї людини обертається навколо життя іншої. Але тут справді вона ніби роз, ну, отримує ось цю необраність, яка для неї є дуже травматичною. Тобто і е, Тайлер не може збалансувати усі сфери свого життя і залишити Керолайн достатньо важливою. І вона так само не може, тобто, е, від цієї ідеї важливості відмовитися. І саме тому стається ситуація, що е, вона западає, умовно, на свого ворога, на ворога ось цього Тайлера, на ворога всіх її друзів, а на одержимого древнього поганця. Е, отож, це Клаус, йому за тисячу років, він один з перших вампірів, ще й перевертнів, тобто він гібрид по вампіра і перевертня, які з'явилися на ось цих теренах Америки, з, припливли з вікінгами. Але прикол його в тому, що у нього теж є різні такі нахили там з самотністю, з владністю, з контролем. І е, він на Керолайн ніби, ну, не сказати кидається, але він дуже активно намагається її залучити до свого світу, до того, що він хоче, показати їй світ. І ось тут класно, ну як, Ну, не сказати прям романтично, але він схиляє її своїми жестами. Тобто вона відчуває до нього цікавість і потяг, от, вона намагається утриматися, тобто вона не, ну, як... У них бувають епізоди такої пристрасті і кохання, але при тому вона утримається від стосунків з ним, маючи уже, я думаю, так, маючи досвід з Деймоном. Тобто вона не ведеться на аж такого старшого чоловіка, на аж такого владного, от, але при цьому це достатньо, щоб зруйнувати її стосунки з Тайлером. Е, і, можливо, навіть вона відмовляється від цього, тому що Тайлер їй вже дав певне відчуття своєї цінності. Тобто їй вже не так сильно потрібен цей татко, той, хто буде за нею піклуватися. От, е, але, ну, оце почуття першочерговості ти най-най-най-най-най, воно підкупає, і, ну, вона виходить, що руйнує стосунки з Тайлером. Якщо вже гіпотетично думати, що якби раптом все ж таки у них сформувалися певні стосунки, то у Клауса у нього ж теж є ось ця манічка на сім'ї як першому місці. І для нього сім'я – це його брати, сестри, <laughs> батьки, які з ним, типу, вже тисячу років. І Керолайн, вона би навряд увійшла аж настільки в їхнє коло, щоб бути, ну, як рівною з ними, і щоб він її підтримував і був на її боці. І тому, е, ну, ми не дізнаємося, як би могло це бути, яка би там була історія, але я щось припускаю, що цей вибір, він також не є для Керолайн таким суперкласним. І, зрештою, у Керолайн її затоплює провина, і це одне з почуттів, які нам взагалі властиві як людям, але от про ось цю відсутність батька, про те, що це відчуття такої гіпертрофованої провини, і те, що ти не маєш оцього внутрішнього центру, яким ти можеш, як сказати, орієнтуватися. Ну, тобто хтось може піддати своєму імпульсу, але потім у тебе немає достатньої самоцінності, оцінки своїх дій, опори на себе для того, щоб визначити, це добре чи погано і як це взагалі. І зрештою, коли, як коротко описуючи ситуацію, то е, Керолайн переспала з Клаусом, а Клаус ворог Тайлера, бо Клаус вбив матір Тайлера, і взагалі він їм геть не друг. І, е, коротше, в якийсь момент Керолайн сама заводить, ну, спочатку вони з Тайлером нібито ворогують, Керолайн і Тайлер, потім вона сама заводить розмову про, про те, що від твого укусу щойно померла людина і ніхто нічого не сказав, а мене досі звинувачують в тому, що я переспала з поганим хлопцем тиждень тому. Він каже, від тебе очікують більшого. І вона відповідає, чому? Ніби так легко бути хорошим. Ні, це не так, я вампірка, я маю такі самі імпульси, як і ти, тож я маю право на помилки, я переспала з Клаусом, і ти відвернувся від мене, я пораюся з цим, і я не хочу чути про це кожні п'ять секунд. Справляйся з цим, або йди з мого життя, я закінчую з почуттям провини.
І тут, з одного боку, вона нібито з ним закінчує, але при цьому вона сама постійно про це говорить, вона сама з ним же про це заговорює, вона з друзями про це заговорює, і нібито їй важливо дуже почути від інших те, що я окей. Тобто, що вона ніби постійно звертається, типу, скажи, що я жахлива людина, або навпаки, скажи, що я хороша людина, от скажи мені, що я хороша людина. Ну, але Тайлер не може їй цього сказати. Так само і її друзі, вони, е, ну, вони <laughs> трохи шоковані, і вони нібито можуть це прийняти, але е, суть оцього пробачення і зняття провини, вона має йти зсередини, від самої Керолайн. Зрештою, з'являється чоловік з обов'язку. І тут дуже цікава схема. Тобто для мене ця, е, це був її вчитель. І так магічним чином склалося, що у них з'явилося двоє дітей. Е, без е, сексу, без якихось романтичних почуттів, просто от магічно. Е, і е, вони переїхали в інше місто для того, щоб виховувати цих дітей. І мені здається, що Керолайн в цей момент вона здається від пошуків кохання. Вона обирає обов'язок і переключитися на той об'єкт, об'єкт, де гарантовано вона отримає любов, на дітей. І також, як матір, вона викликає і отримує любов цього Ріка, Ларіка. Він також любить будувати ілюзії щодо жінок. Він, типу, зрілий, типа, він також татусь, і тому це все працює, але він, навіть не але, а ще й до того він недостатньо близько, він керований, він безпечний, і у них є як одне від одного чіткі очікування. І водночас, типу, головне діти, це порушує таку сімейну ієрархію, що спочатку я, мої якісь базові потреби, потім мій партнер, потім мої діти. І коли, ну, є ось така система, то тоді моя родина, вона міцна, і е, тоді, е, ну, якби, у нас є шлюб для того, щоб виростити цих дітей. От, а так виходить, що він може розвалитися. От. Ну і, власне, Керолайн от вибирає цього чоловіка з обов'язку, але в останній момент вона передумає, і в неї з'являється ще один дуже дивний вибір. Це рятівник, який її не бачив. Е, до мене питання, чи від дружби виходить міцніше, я не впевнена. І тут суть в тому, що це е, другий брат, тобто то вона, на початку вона зустрічалася з Деймоном, тепер це Стефан Сальваторе, йому також за сто шістдесят, тут уже вони обоє вампіри, і впродовж всіх восьми сезонів, тобто кілька років, він е, то одержимий її подругою оцією Елейною, то він зайнятий чимось ще, і він весь час не, ну як, з часом у Керолайн з'являються почуття до нього, а він їх не помічає. Е, І в якомусь, якійсь частині Стефан навіть говорить зі своїм братом, типу, блін, що з Елейною було інакше, і типу з Керолайн у мене нічого не йокає всередині, типу, чи це, ну, можливо, я не варто з нею зустрічатися. Але насправді ось це, коли, типу, не йокає, то це може навіть бути здоровіше. Тобто ми, значить, не стикнулися зі своїми якимись травмами дитячими, ми просто будуємо стосунки такі, як вони є. Ну, і тут знову ж таки, що Стефан, він оцим, типа, необиранням, своїм м- розпорошенням на Елейну, на інших людей, на свого брата, він так само не ставить Керолайн в пріоритет. І в останньому сезоні е- найбільший спойлер, типу, він е- помирає, жертвуючи собою, причому там була можливість ніким не жертвувати, але він все-таки пожертвував собою. І, зрештою, він ніби рятує світ, але він знову ж таки не обирає Керолайн. І е, це сумна ситуація, але виходить, що в цьому серіалі ніхто так і не обрав Керолайн. І тому, повертаючись до цієї книги «Відсутній батько та його вплив на доньку», таким чином ви на прикладі героїні серіалу ви побачили, як відсутність батька вона може вплинути на особистість доньки, на те, яких чоловіків вона буде обирати, яких стосунків прагнути, що для неї буде важливим в житті. І це лише один з можливих сценаріїв. Тобто вона так само може, як я казала, там піти в кар'єру або навпаки почати наслідувати свого батька, бути його міні-версією, і дуже-дуже-дуже багато різних варіантів. Тому не знаю, чи рекомендувати вам на ваш страх і ризик книга «Відсутній батько та його вплив на доньку» Сьюзен Шварц. І несемося.